Uh,
Коли я дивлюся спортивні відео, я людина, яка захоплюється спортом також.
when I look on the sports video, I'm a sports person. I was growing up with sport.
Я виріс зі спортом, намагався включити спорт в свій розпорядок дня і дуже пишаюсь тим, що назив-, ми називаємося офіційним партнером усіх цих професійних спортсменів та федерацій.
I tried to include sports in my daily routines, and uh, I'm super on uh, name line as an official partner of all these professional athletes and federations.
А що це означає для нас, як для дистриб'юторів?
What does that mean for you as a distributor?
Я маю на увазі, що коли ви розмовляєте з людиною, яка цікавиться спортом, завжди є, є хтось, кого ви можете взяти як рекомендацію, згадати про улюблений вид спорту цієї людини або спортсмена.
Whenever you're talking to people who have interest in there is always someone you can to recommendation of the favorite sports that you in your sales selling the products.
І ось ця третя особа допоможе вашій просуванні продукції, рекламі продукції.
In most countries where we have federations, they're not even questioning the quality of the products because they are proud that their athletes are using it.
В більшості країн, де є федерації, вони навіть не ставлять під сумнів якість продукції, тому що вони пишаються тим, що їхні спортсмени використовують наші перевірені продукти.
It's just a question if they have products so far and to try
Питання лише в тому, чи вони вже знайомі з продуктом, чи ви можете дати їм можливість спробувати цей продукт.
into because you're the one you can talk about people, about your excitement, about your emotion, about your details, and that for someone to find out what these
І ось станете, ви ставите на своє місце, бо ви єдиний, хто може їх познайомити. Ви можете поговорити з цими людьми про своє захоплення, про свої емоції, свої відгуки.
for them. And uh, the beginning, you will have very special,
І ви знаєте, що в ці дні в нас завжди є спеціальні акції.
and now
Зараз саме час, коли ви можете скористатися ними.
have special five days off the five.
Чому ми завжди пропонуємо акції п'ять плюс один?
Those who are longer than me know that, but uh, if you just let me give you information about one product you get
Ті, хто вже давно з нами, знають. Але якщо ви тільки почали, дозвольте мені коротко розповісти. Тому що п'ять плюс один – це коли п'ять продуктів ви оплачуєте, один безкоштовно.
you probably if you have not so far
І цей продукт може бути для вас або використовувати для дегустації іншим.
Academy, use of a five plus one
Ймовірно, цей продукт, з яким, можливо, ви не ма-, гарно, коли е, використовуєте продукт, тестуєте, який ще ви не знаєте.
for you, then you have for your existing or talking
Тому ми спеціально пропонуємо таку концепцію п'ять плюс один. Ви використовуєте для себе, як я сказав, або навпаки даєте на дегустацію новим клієнтам, щоб вони спробували і захотіли його придбати. А це збільшить ваші обороти, ваші доходи і, звісно, навчайте такому принципу ваші партнерів в групі.
using your personal sales are so important business for
І це для всіх нас дає можливість стабільного зростання бізнесу, ця методологія п'ять плюс один.
millions of customers all over the world.
А продаж продуктів, як я щойно сказав, додає вам доходу.
Selling products is
Чим більше продуктів ви використовуєте особисто, тим більше у вас особистих продажів.
more products sales you have.
Але ми також включаємо ваші особисті продажі, продажі клієнтам.
Sales, direct sales
Тож кожен додатковий продукт, проданий новому клієнту або існуючому клієнту, наближає вас на крок до ваших наступних цілей.
step
І ми знаємо, що коли ви належите до одного з наших лідерів продажів, якщо у вас більше двох з половиною тисяч балів в особистих продажах, ви отримуєте додатково три відсотки винагороди, сплачується разом з вашим бонусом.
that uh, belong top then you get the additional retail by
Якщо у вас п'ять тисяч балів, то ви можете отримати додатково п'ять відсотків.
five thousand on uh, on an
І у нас є навіть лідери Продажі, які мають навіть більше десяти тисяч балів. Отже, вони мають доступ до додаткових переваг, що й кожен міжнародний менеджер з маркетингу. Тому, з одного боку, цінно розповідати про продукт, створювати стабільний клієнтський бізнес і щодня генерувати нових клієнтів. Адже це максимізує ваш дохід і наблизить вас до ваших бізнес-результатів. Але не варто недооцінювати, адже з кожним новим клієнтом ви відкриваєте абсолютно новий список контактів, абсолютно новий список імен, з ким ви можете познайомитись і поспілкуватись. Кожен клієнт знає інших людей, які досі не чули про продукти Фітлайн. Тож це означає, що для вас, ймовірно, чекає багато нових можливостей зустрічі, якщо ви зустрічаєте нового клієнта. А тепер саме час заглибитися в тему збільшення клієнтського потенціалу. Тепер саме час користатися акціями п'ять плюс один. Тож де їх можна знайти? Перейдіть на наш веб-сайт пі ем International, потім увійдіть до магазину Фітлайн, увійдіть в розділ акції, ось подивіться на екрані, де вони зараз знаходяться.
Product Academy, unique
Ви можете отримати саме зараз найкращі пропозиції з найкращими продуктами.
trading this five plus one promotions.
Одна для вас і п'ять для ваших клієнтів, які очікують цей неймовірний продукт у себе вдома.
Saw the five plus one of our supplement on top.
Тож, скористайтеся цими акціями, максимізуйте свій дохід.
We have